Сьогодні на ранок з'явилася інформація, що росіяни, російські окупанти підірвали Каховську гідроелектростанцію. Наразі ситуація є критичною, про наслідки ми будемо говорити надалі. І також ми бачимо ось це відео, яке публікують у соціальних мережах мешканці. Зокрема, ми бачимо відео з дронів. Поки що є інформація, ця підтверджена від оперативного командування «Південь», що дійсно Каховська ГЕС підірвана. Ми розуміємо, що людям, мешканцям, які перебувають наразі на лівому березі Дніпра, варто евакуюватися і зробити певні запаси води. Про це та інше ми будемо говорити більш детальніше надалі з речницею оперативного командування «Південь». Вона, певно, що дасть свої якісь рекомендації і розкаже більше деталей, які вона знає на зараз. Для вас у студії сьогодні будуть працювати Андрій Штангрет.
Та моя колега Ольга Білан. Якщо вже заговорили про підрив Каховської ГЕС, то я додам, що Прокудін Олександр з Херсонської ОВА повідомляє, що на евакуацію є всього лічені години, насправді, тому що вода дуже швидко прибуває, вже підтоплює певні райони і, зокрема, найближчі три-чотири години можуть стати вирішальними. Це якраз таки той час, коли вода може досягнути свого піку. В Де Ес Ен Ес вже радять людям дотримуватися простих кроків для того, аби зберегти, власне, своє життя і діяти правильно. Крок перший – це вимкнути електроприлади, газові плити та перекрити усі комунікації у своїх домівках та квартирах. Наступний момент – це взяти всі документи, необхідні теплі речі, запас їжі та питної води. Евакуюватися до безпечних місць – це вже крок номер три. Чим вище розташована місцевість відносно річки Дніпро, тим, власне, є безпечніше. І в Де Ес Ен Ес також закликають допомагати людям, які самі цього зробити не можуть. Це можуть бути старенькі люди чи люди з інвалідністю там і тому подібне. Тому допомагайте один одному. І ось разом таким чином ми зможемо перенести ось цю насправді катастрофу, яка може мати свої наслідки.